Доброго дня! Вітаю вас на курсі «Основи етнополітики». Ми будемо працювати з навчальним посібником для студентів вищих навчальних закладів по Антонюку ОВ. Для того, щоб почати наш курс, нам потрібно визначити вступ нашого курсу. І давайте зосередимося на такому питанні. Унаслідок взаємодії різноманітних чинників, насамперед великих міграційних процесів, характерних для всіх періодів історії у сучасному світі, фактично не існує етнічно гомогенних, етнічно однорідних держав. Тому проблема визначення цивілізованих форм співіснування етнонаціональних спільнот у поліетнічних за складом населення країнах віддавна є предметом як національної уваги, так і піклування міжнародного співтовариства. Активна діяльність у цьому напрямі розпочалася з часу розгортання боротьби за територіальний поділ світу й утворення багатонаціональних держав, імперій, а також розгортання національно-визвольних змагань на початку XIX століття. На етнонаціональну сферу життєдіяльності народів у ХХ столітті впливали такі етноепохальні події, як світові війни і мирне співіснування двох соціальних систем, революції і контрреволюції, імперіалістичні загарбання і національно-визвольні рухи, розпад колоніальних імперій і виникнення численних незалежних держав, етнічні війни і міжнаціональне, міжетнічне співіснування, крах тоталітарних режимів і зародження та зміцнення відкритих демократичних правових суспільств. Ці процеси логічно продовжуються і на нинішньому етапі розвитку людства. Такі світові реалії переконливо засвідчили, що той напрям міжнародної суспільно-політичної думки, який відстоював і впроваджував у практику політичного життя всеохоплюючу теорію інтернаціоналізації, неминуче злиття націй за комунізму не витримав перевірки історією. Навпаки, Перемогла та точка зору, прихильники якої вважали, що людська цивілізація буде представлена не аморфною, безнаціональною масою, а органічною синтезою національно свідомих, духовно-культурно розвинених та політично незалежних народів. Осмислення взаємодії етнічного, національного та політичного, а також взаємовідносин між етносами, націями, етнонаціональними меншинами, місця і ролі у цих процесах держави є важливою прерогативою вчених суспільствознавців. Саме ці проблеми становлять суть такої визначальної дисципліни у суспільно-політичному житті поліетнічних держав, як етнічна політика, етнополітика, яка, починаючи з 60-х років у зв'язку з етнічним ренесансом, що охопив країни Європи й Америки, введена в науковий обіг працями західних політологів. Аналіз зарубіжної етнополітичної думки та досвіду формування і реалізації етнополітичної парадигми демократичними країнами, насамперед такими як США, Канада, Великобританія, Швейцарія, переконливо свідчать, що в етнополітиці, спрямованій на створення моделі найбільш гармонійних національних відносин у державі, можна виділити ряд ключових напрямів, які дозволяють успішно вирішити це завдання. Забезпечення політичного функціонування етноспільнот, створення умов для їх політичної самоорганізації та участі у політичному житті суспільства. Врахування у політиці як соціальної приналежності людей і відповідних у цьому контексті їхніх інтересів, так і тих їхніх інтересів, що впливають з етнічної ідентичності, задоволення соціальних, економічних, політичних, культурних або інших проблем різних етнічних груп, регулювання державою, її інститутами, іншими суспільними структурами, політичними партіями, етнічними організаціями, етнополітичних процесів. Після Другої світової війни міжнародними організаціями, демократичними державами, фахівцями, політиками різних країн нагромаджений великий теоретичний і практичний досвід в регулюванні міжетнічних, міжнаціональних відносин, попередження етнічних конфліктів. Загалом питання вироблення правових стандартів, забезпечення умов існування національних етнічних меншин потрапило до числа першочергових у світовому масштабі. Завдяки цьому накопичено величезний матеріал у вигляді міжнародних правових документів та документів національних законодавств, у яких втілена мудрість багатьох народів, культур, наукових шкіл, що має стати надбанням усього людства. Тому з укладанням міжнародного суспільно-політичного розвитку, підвищенням у ньому ролі етнічного фактора, розширенням участі етнонаціональних груп у справах суспільства зростають вимоги до етнополітичної науки, етнополітичних знань, до рівня розуміння і усвідомлення етнополітичної теорії та практики широким загалом. До якості прийнятих ними етнополітичних рішень і вчинюваних етнополітичних дій в умовах поліетнізму, властивого сучасному світовому порядку, важливим залишається з'ясування таких актуальних етнополітичних аспектів, по-перше, етнічної і політичної природи людини та механізму переходу цих двох її сукупнісних характеристик в активний стан. По-друге, меж і сфер взаємодії етнічного і політичного впливу національності на політичний вибір і політичну поведінку, механізмів політизації етнічності. Особливо актуальні зазначені проблеми для України з її поліетнічним складом населення та потребою у зв'язку з цим вибудовувати таку систему заходів у сфері міжетнічних, міжнаціональних відносин, які б сприяли безконфліктному інтегративному розвитку українського суспільства. Складність полягає в тому, що становлення етнополітології та етнополітики в Україні відбувається суперечливо через подолання догматизму і ефекту маятника від комуністичної апологетики до повного заперечення марксизму-ленінізму як наукової теорії, через спроби беззастережно пересадити на вітчизняний ґрунт зарубіжні теорії та концепції.
Реалізуючи визнане міжнародним співтовариством право на національне самовизначення, Україна обрала шлях побудови демократичної, соціальної, правової держави як батьківщини громадян усіх національностей, які пов'язали свою долю з українською землею. Формування стратегії етнонаціонального розвитку в українській державі відбувається на засадах визначального принципу, властивого сучасним розвиненим демократичним державам. Дотримання національного інтересу та національних пріоритетів у державному, а не в етнічному значенні, що дає можливість домагатись оптимального узгодження соціальних, політичних, культурних потреб різних етнонаціональних компонентів суспільства. Етнополітичні процеси в Україні активно вивчаються і прогнозуються широким колом українських суспільствознавців, істориками, філософами, соціологами, правознавцями, політологами. Поступово серед вчених утверджується прискіпливий об'єктивний підхід до аналізу історичного минулого та сучасного стану етнонаціональної сфери України. На другий план відходять різноманітні заполітизовані публікації. Великим досягненням українських вчених стала розробка понятійно-термінологічного інструментарію, що відобразив потребу осмислення державотворчих процесів в Україні і контексті історичного етнонаціонального розвитку як складової та невід'ємної частини світової та вітчизняної історії. З огляду на це особливу увагу заслуговує ряд енциклопедичних видань, що побачили світ за роки незалежності. Загалом українське суспільствознавство переживає своєрідний ренесанс. Поступово вітчизняною наукою нагромаджується власний досвід у розробці історичних, теоретико-методологічних засад етнополітики, механізмів здійснення етнонаціональної політики, моделювання етнополітичних процесів. За цих обставин першочерговим є формування у молоді у процесі освітньої діяльності міжетнічної толерантності, довіри і поваги до усіх національностей, перетворення її на активний суб'єкт етнополітичної дії.
Це можливо головним чином у процесі залучення молоді до засвоєння етнополітичних знань, які виступають однією зі складових політичної свідомості як системи орієнтирів політичної активності людини. Провідна роль у формуванні політичної свідомості залежить і належить політичній освіті, цілеспрямованому, системному засвоєнню суб'єктом навчання здобутків політичної думки, у тому числі й етнополітичної. Частково етнополітичні знання в сучасних умовах українська молодь має можливість отримувати під час оволодіння у вищих навчальних закладах такою навчальною дисципліною, як політологія, яка отримала статус самостійної академічної дисципліни лише після проголошення державної незалежності, а також при вивченні інших гуманітарних наук – етнографії, етносоціології, етноісторії, етнопсихології, етнодемографії. У той самий час викладання етнополітики в нашій країні зазнає значних труднощів, серед яких і відсутність окремого навчального посібника для студентів, у якому було б сконцентровано і систематизовано основи етнополітичних знань на сучасному рівні досягнень науки і практики. Отже, мета навчального посібника і нашого курсу – це ознайомити здобувачів освіти з основами етнополітики. Змістовна його сторона побудована відповідно до міжнародних стандартів захисту прав людини, осіб, які належать до етнічних, національних меншин, теоретико-методологічних і концептуальних засад, формування етнополітичної моделі, визначених в українському законодавстві, а також розширює і деталізує програму курсу «Політологія» інших гуманітарних дисциплін для вищих навчальних закладів. Автор прагнув не тільки ознайомити читача з основами сучасної етнополітичної теорії, а й зосередити увагу на найактуальніших для українського сьогодення проблемах. Отже, це осмислення в історичному контексті процесу вироблення вітчизняною суспільно-політичною думкою ідей, концепцій, засад вирішення національного питання в Україні.
Вивченні історичного досвіду, позитивного і негативного, його уроків у сфері етнічної політики, здійснюваної різними державами на території України, з'ясуванні механізму формування світових стандартів захисту прав національних меншин та їх застосування у вітчизняній практиці, виникнення феномену національної меншини, виявлення його базисних характеристик, функцій, основних складових та чинників його формування і розвитку, принципах, пріоритетах і етнонаціонального розвитку суспільства. Рівні правового забезпечення державного регулювання міжетнічних відносин, вирішення на законодавчому і політичному рівнях проблем збереження і розвитку культур етнічних груп, які проживають в Україні, а також формування моделі їх співжиття і розвитку. За підсумками вивчення дисципліни етнополітики, здобувачі отримають або мають знати об'єкт, предмет і методи етнополітичної науки, її понятійно-категоріальний апарат, орієнтуватися в головних концепціях і напрямах, мати уявлення про суть етнополітичних відносин і процесів, етнополітичного менеджменту, про суб'єкти і об'єкти етнополітики, розуміти міжнародний досвід захисту прав національних меншин, етнічних, національних меншин та стан його втілення в українському законодавстві. Знати особливості історії становлення етнополітики в Україні, мати знання про діалектичний взаємозв'язок між духовно-культурним розвитком українців як титульним етносом та представниками інших народів, які проживають в Україні, розуміти специфіку державної політики щодо репатріатів, мати уявлення про зовнішньополітичний аспект етнополітики України, концептуальні засади її політики щодо налагодження і розширення співробітництва з українською діаспорою, володіти навичками етнополітичної культури, уміти використовувати знання у своїй професійній та суспільно-політичній діяльності. Отже, ми прагнули розвивати процес самостійної роботи здобувачів. Саме з цією метою в розділах навчального посібника і курсу кожна лекція буде завершуватися запитаннями і завданнями для самостійної роботи з літературою для опрацювання.
Отже, ми переходимо до вивчення нашої першої теми.